За умовами конкурсу Challenge Slavery усі охочі могли запропонувати ідею проекту протидії торгівлі людьми та подати його детальний опис і супровідні зображення. Проекти були опубліковані на сайті, за них голосували користувачі соціальних мереж, а також організатори і члени журі, які відібрали п'ять найкращих ідей. У фіналі, який відбувся у Києві 16-17 листопада, відібрані проекти були опрацьовані на 48-годинному заході. Перемогу виборола ідея проекту Сергія Мокрякова «СМС Хедбіт», за який і вручено головний приз – комп'ютер новітнього покоління.
Суть ідеї загалом вона не нова, і подібні системи використовуються для контролю людей, які знаходяться на постійному чергуванні, тобто там машиністи тепловозів, таке інше. Але використати її саме в такій схемі, доступній для кожної людини, ну, можливо, в цьому є якась новизна, і полягає вона в наступному. Автоматично людині, яка потенційно може опинитись в складній ситуації, на телефон відправляється СМС, на яку вона має відповісти кодовим словом. Таких слів система потребує два. Одне відповідається, коли все добре, інше, якщо щось сталося. Таким чином, якщо навіть у людини забрали телефон і вимагають повідомити те слово, яке має надійти у відповідь, вона спокійно може повідомити те слово, яке є сигналом тривоги.
Саме ця ідея та її захист найбільше переконали журі. Тепер переможний проект може бути використаний командою молодих лідерів у кампанії по всій Україні. Протягом півроку MTV Exit по всій Україні буде підвищувати обізнаність про торгівлю людьми та демонструвати новий документальний фільм «Життя на продаж», у зйомках якого взяла участь і співачка Джамала, і допрем'єрний показ якого днями відбувся у Києві.